Друзі, привіт! Я вітаю вас на наступному уроці самомакіяжу. Сьогодні в мене в гостях Галина. І, як завжди, вона нічого не знає, а ми в неї попитаємося, що б вона хотіла від мене, як від візажиста, які в неї є до мене питання. Слухай, Галя.
Доброго дня. Дійсно, я перший раз на такому, ну, макіяжі <laughs> краси. І мені цікаво, по-перше, що я не вмію це з бровами ніяк нічого. Ці брови, які зараз в мене є, це в мене манікюрша. Трішечки-трішечки пофарбувала і трішечки та підрізала все, все, що зробив. То в мене оце проблемне це бровки, ну і в мене маленькі поросячі глазки, як я називаю, тому що тому я зробила трішки татуаж, це теж років п'ять тому назад, ну і все. Тобто більше тональними кремами я не користуюсь, помада і це стрілки я ще, ну, наводжу, тому що хочеться, щоб якось глаза були пояскравіше. Ну от і все, тобто...
Добре, дякую.
<laughs>
От знаєте, я завжди, дівчата, помічаю, що чим красивіша жінка, тим більше вона про себе поганого розказує. Галя дійсно сьогодні, коли підійшла до моєї машини, коли я її побачила, я собі позаздрила, тому що я відчула, що сьогоднішнє наше перевтілення буде неймовірним, тому що в неї не маленькі очі, а дуже красиві великі очі. Звичайно, мені не, не, не зрозуміло її питання стосовно брів, тому що брови – це, певно, теж найкрасивіше, найкрасивіше, що є в неї в обличчі. Вони симетричні, вони високі, вони не дають ніякої, тобто немає нависання, що, в принципі, для п'ятдесяти п'яти років це дивина та й годі. Тобто дівчина виглядає значно молодше за рахунок її розкішних брів, висоти повіки. Очі величезні, тому що, Галя, за очі ми завжди сприймаємо не дірочку, а око з бровою разом. Тобто, можливо, ти цього не знала, але за очі людина сприймає не самий виріз, а око разом з бровою. І якщо брати по пропорціях, то в тебе дуже великі, красиві очі.
Ні, цього
Прям все тут ідеально і все є добре. З точки зору брів, теж помальовані доволі непогано, тобто вони не чорні, вони такі русяві собі, тому я задам питання, чи ти не проти, щоб я зайві волоски забрала, чи проти, як скажеш?
ні, не проти.
Не проти, тому що більшість дівчат кажуть, я скупти не буду, тому якби не рухай.
Добре, тоді, дівчат, я зараз забираю зайві волосинки, підготовую шкіру і повертаюся до вас. Що, шкіра підготовлена, я зробила миттєве омолодження, як ми з вами вже проходили. Це коли ми бризкаємо гідролатиком і потім сумішшю олійки з кремом ми фіксуємо воду в шкірі. Це потрібно для того, щоб тональний крем не підкреслював нам дрібні зморшки, тримався якомога краще. Це просто нагадую. Золотиста в нас модель, вона відноситься до теплого кольорного типу, тому в неї десятий тональний крем. Бачите, шкіра під очима тонка і тонша, і світліша за шкіру обличчя. Вона доволі така прям ніжна-ніжна, тому е, нам потрібно обрати тональний крем під очі трошечки темніший, ніж шкіра на очах, тобто нам світлий не треба. От, ми наносимо тоненько і бачите, як з одної сторони, з другої у нас зменшується тонкість шкіри та витончення і закривається. Синець не є такий, прям в теплих дівчат синці зазвичай незначні, але тонка шкіра, і прям туди ми теж наносимо олійку і теж фіксуємо її. Отак от. Шкіра буде блистіти за рахунок суміші олійки і крему. А блискуча шкіра після п'ятдесяти років – це скоріше рідкість, чим правило. Вона показує про те, що шкіра сама ще досі виділяє естрогени. Тобто, чим більш блискуча шкіра, дівчата, тим молодше вона виглядає в цьому віці. Не матові шкіри, як звикли наші мами, як звикли наші бабусі припудрювати шкіру, а навпаки, блиск на шкірі є ознакою дуже класної молодості. Що ми далі будемо робити? Як завжди, ми зробимо з вами кремоподібні рум'янки. Так, є. Угу. Нам потрібно, щоб наша шкіра була... Спробуй, спробуй тильну стороною долоньки.
Ой, така, така, да, бархатиста, така.
Ага, як після спа, да? Прям прохолодна на дотик.
Угу.
Тепер ми наносимо рум'янка. Рум'янка беремо рожеві, кремоподібні. Знов таки, кремоподібні рум'яна дуже класно вимальовуються, вписуються в тональний крем. За рахунок цього наша шкіра стає більш сяючою.
О, дуже, да,
Бачите, їх не видно. Ну, типу, не кидаються в очі.
дуже так, ну, ніжна і вишукана, я б сказала.
Угу. Ну і свіженько, так?
Ну, так, так.
Якщо я нанесла крем для губ, якщо ним користатися постійно, оця вся історія з шероховатістю пройде, губка наповниться, буде запобігання кисетним зморшкам.
Прям. Угу. Угу.
І десь за тиждень можна буде робити тою самою структурою просто отак от.
Це коли вдома, коли на спорт. Ну, на сухих губках воно дивиться, ну, доволі це.
Угу.
Але от за тиждень губи розрівняються. Це такий от спеціальний кремчик для губ.
Дуже цікаво.
Та, і можна просто кидати чуть-чуть.
Мгм.
Це перед тренуванням, перед якимось. Та. І кремоподібні рум'яна, щоб ви собі знали, вони дуже стійкі, вони потом не розчиняються. Тобто сорок температура, п'ятдесят, неважливо, капля поту потече. Якщо сухі рум'яни, вони змиються капелькою поту. А кремоподібним нічого не буде, абсолютно. Така от собі.
Рум'янами ніколи не користувалася взагалі.
А от, от, от я би навіть зараз так навмисно зупинила би камеру і зробила би суто для тебе фотку і прислала би, щоб ти побачила от різницю тональний крем і рум'яна, і без тонального.
Мгм. Мгм. Мгм.
От мені наразі, по моєму смаку, все. Тобто я би зараз би, можливо, щось таке цікаве, яскраве би кинула би, якщо губи привести в порядочок, можна чуть-чуть блиску якогось на губи кинути. Очі ідеальні. Я не знаю, що вони там собі придумали.
Ні. В очі треба ще стрілочки і щось, ну такі в міру, не то, що там прям, але.
Рум'яна і тональний тебе роблять вже от, м, дорогою. От знаєш, от, от роблять вони свою справу. Все одно от дуже роблять свою справу. А ми робимо величезні очі. <laughs> Так, закривай.
Мгм.
Ми наносимо базу під тіні, не мружся, просто розслаб повіку. Дівчат, а ось брови я би не рухала. Ще раз повертаємося до геометрії. І ви, ті дівчата, що доволі довго дивляться а, цей, цей курс макіяжу, вже розуміють, що в нас обличчя є сильне. Раз кісточка, <laughs> два кісточка, та по формі.
Мгм.
Добре, Галя інтуїтивно помалювалася в білявку.
Мгм.
<laughs> Тобто вона свою силу прикрила <laughs> світлим кольором волосся. Якщо ми зробимо темні брови, та, або акцентні, або чіткі брови, ми ще додамо строгості. Це, звичайно, має право бути, якби Галя була спікером десь, та Галя по бізнесу, і мусила би себе, закриті поки очі, і мусила себе презентувати як людину таку мощну, сильну, рішучу, та, то тоді ми робимо чіткі брови.
Мгм. Мгм.
Я хіба, можливо, трошечки пройдуся по них е, тінями для брів. Максимум. Максимум тінями для брів, так? Прозорими тінями ми з вами обводимо наші майбутні тіні. Не перенавантажуємо наше око.
Ви пам'ятаєте, чому не відкриваються очі? Ми зараз фіксуємо базу під тіні в вашому варіанті. Ми вчилися в минулому уроці правильно розташовувати зеркало так, щоб очі були і одночасно і відкриті, і закриті, та щоб ви могли нанести базу під тіні і зафіксувати свої тіні. Так, трошечки беремо персиковий, прям такий ніжний-ніжний, невагомий персиковий на рухому повіку. І зараз будемо будувати наші зовнішні кутики. Русявим, теж русявим кольором ми це будемо робити, прям, щоб вона в нас була з великими очима, але дуже-дуже-дуже ніжна.
Мгм.
Все, тепер можна очі відкривати. Угу. Це ми нанесли базу під тіні, злегка персикову тінюшечку я нанесла на рухому повіку от сюди, от, і зараз ми будемо кутики е, затемнювати. Дівчат, у нас знову та сама історія. В нас є, пам'ятаєте, в лапках зморшка грусті. Це ця лінія, яка направлена від зовнішнього кутика ока донизу. Ми беремо буквально трошечки коректора, буквально трошечки коректора і відкриваю очі. От вона. Так, от ми раз, раз. От на цю діляночку ви мусите поставити коректор. В ідеалі, якщо це одинадцятий відтінок, злегка рожевий. І зараз я вам прямо покажу. Це я вам показала, як наносити. От сюди. І аж зараз бажано не на саму деталь, а от на загальне. Та, бачиш, отут є така зморшечка, вона колірна.
Мгм. Так, так, ага, бачу.
І якщо ми її просто отак раз, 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 тобто, навіть коли в тебе тонального немає, ти можеш от сюди рожевий нанести, от сюди рожевий нанести.
Угу.
Вони будуть підсвітлювати всі лінії, які йдуть донизу, і будуть робити обличчя молодшим.
Угу.
Рожевий притаманний нашому обличчю колір, це не персиковий коректор, і не зелений, і не фіолетовий. Персиковий, вибачаю, дівчата, теж можна. Не фіолетовий коректор. Експериментуємо. Значить, я зараз буду брати тіні базового кольору. Я зупинилася, дівчат, на отаких от двох відтінках. Світліший і темніший. Темніший я поставлю близько очей. Давайте так покажу. Темніший і світліший. Дивіться, як вони схожі на Галю. Це базові кольори. Трошки темніше ставимо близько очей, світліше ставимо на розтушовку. І пам'ятаєте, прозорим ми вже обійшли довкола наших темних тіней. Угу. Поїхали. Зараз я одне око зроблю, а потім наближу камеру і детально покажу вам друге. Угу. Пам'ятаєте, коли я роблю здалеку, ви бачите, як я роблю, а, точніше, для чого я це роблю, так? Коли ви дивитесь здалеку, ви бачите, до якої картинки ми прагнемо. Коли я наближую камеру, ви бачите, як покроково це робити.
Ну, тут на рухому повіку, ближче до вій теж ми робимо темненький колір. Я, чесно кажучи, шукала сорок дев'ятий відтінок від Нічта, але тут, ви знаєте, ми переїхали, і тут у мене на роботі є не всі відтінки, тому сорок дев'ятий, я впевнена, що він буде дуже добре лягати. Цей відтіночок відкривай. Відкривай. Ага, бачите, ми акцентували все до складочки, а тепер ми на розтушовочку підемо ще світлішим відтінком. Угу. Я просто, дівчата, між цими тінями мусите мати, можете мати один пензлик. Я витерла пензлик просто сухим ватним диском, затисла, витерла і прям беру світліший колір, тобто не обов'язково мати сорок вісім пензликів. Тут же можете тримати відкритим, якщо хочете подивитися. Ми з вами робимо акцентну тінь, прям так легко-легко виходимо на рухому повіку і робимо акцентну тінь. У нас виходить велике око, але при тому от не люблять дівчата чути, що стрілочка обмежує око. <laughs>
Ну, не знаю.
Ну, це, та, це, та, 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 це звичайно, закрий.
Ну, зараз от побачу.
Чутливе око я не можу малювати при відкритому, тому що починає моментально від, від чужої руки сльозитися. Коли ви, дівчата, малюєте самі себе, то ви не так відчуваєте чутливо, тому що є такий синдром, називається синдром неконтрольованої небезпеки. Тобто, коли ти не можеш от людину сторонню контролювати, яка близько тебе, може тобі в око попасти, <laughs> тобі трошечки лячно. І тому починаєш око напружувати, контролювати, це підсвідомо. А коли ви самі малюєтеся, навіть на слизову, коли каял наносите, у вас виходить все добре, тому що ви не боїтеся, що вас сама собі можете виколоти око. Так. Угу. І відкриваємо, відкриваємо. Є красуня. І тепер я вам поетапно покажу, як це робиться, але вже на другому оці. Беремо темний колір. Галя, якщо буде цікаво просто подивитися поетапно, я тобі скину просто змонтований урок. Хорошо?
Угу.
Угу.
Дякую, добре.
Тому що закритими очима складно підглядати.
Цікаво. Ну, так.
І те саме, з неробочої сторони забираємо об руку або забираємо об сухий ватний диск. І таким чином ми себе від чого застрахуємо? Від того, щоб тіні сипалися під око. Знову спостерігайте за рухами. Як ми рухаємося пензликом.
І так само ви, якщо ви смілива дівчинка, якщо ви маєте якийсь такий веселий настрій, ви те саме можете зробити в будь-якому відтінку. Як правильно обирати відтінок, в нас був урок. Хочете, передивіться, якщо щось не зрозуміло, коментуйте, я ще раз вам покажу. Беру прозорий пензличок, краєчок підтягую, угу. Замульговую з персиковим, трошечки в сторону персикового просто плашмя йду. І розташовую наші границі. Можна ще сюди цяточку коректора поставити. Я не помітила, бо з тої сторони мене мало буває, коли я стою з іншої. Угу. Таким чином. В макіяжі є дуже хороше правило, легше додати, ніж забрати, тому я зупиняюся на такій темноті. Потім я промалюю віки і подивлюся, якщо мені захочеться, я темного завжди додам. Але ось забрати темний не виявляється можливим, тому не спішіться з ним. Що, давайте поки що в нас є таке положення, ми з вами помалюємо тінями брови, візьмемо дуже світленький відтіночок і трошечки просто заповнимо пустоти в бров, в брівочках наших, правда? Щоб ви мені не сказали, що я пінцетом скупти скубла, <laughs> а не підмалювала.
Угу.
Прям, дівчата, самий світлий відтінок беру. Прям самий світлий, бо брова мені дуже подобається. Прям дуже. Я би ще й блік під брову кинула би. Зробила би ще світлий колір. Бо форма і очей, і брів прям казкова. Угу. Все, це той максимум, який я хочу. Я самим світлим кольором лише заповнила пустоти, і вже дивиться воно доволі темно. Але знаєш, яким я кольором працювала? Цим от.
О, вообще такий світлий-світлий, можна сказати.
Та-та-та-та. Тому зазвичай дівчата, що хочуть світлий перманент, що ми робимо? Ми чекаємо, поки відмиється фарба з брів повністю. Тоді, коли свої бровки лишаються світлого кольору, ми тоді робимо підпушок отакий світленький і дивимося. Може, навіть фотографуємо, от як в мене є твоя фотографія з фарбованими бровами. І порівнюємо, які будуть ніжніше дивитися, свої пофарбовані фарбою чи свої з перманентом. І вибираємо сторону більш ніжного варіанту. Дівчата, не повірите, Цей колір тільки заповнила пустоти. Тільки фарба нам дає такий от, разом з цими тінями, дає такий потужний, доволі темний варіант. Скільки всього несподіваного, та?
Скажу, мгм.
Що без стрілки можуть бути великі очі.
Реально несподівано для мене.
Угу. Дівчат, я малюю закритим оком, тому що я боюся, що дівчинка кліпне. Звичайно, ми вдома таких експериментів не робимо. <laughs> Ми працюємо з відкритим оком. Колись мені на навчанні показали такий секретик, і я почала, тому якщо дивляться наші, нас візажисти, спробуйте. Це теж є варіант, тому що коли дівчинка кліпне або чихне, або ще щось, вам буде потім не переливки, коли ви вже зробили макіяж. Ага, так, на цьому це трошки густіші віки. І таке буває, таке буває, дівчат, що в мене те саме, в мене на, на іншому, в мене на правому густіше. Красивіші віки. Так, угу, відкривай. Вау! І все, і красиві виразні очі. Зараз я ще подивлюся на загальну картинку і прийму рішення, чи ми будемо підкреслювати нижню повіку, чи не будемо.
Цікаві глазки.
Ну, от, і дивися, для повсякденного мені здається, що прям всього аж, аж більше, ніж досить.
Прям як не мої. Угу. Угу.
То хіба для вечірнього його якось притемнювати, а для повсякденного прям.
Да, дуже прям шикарна дівчина я.
Угу.
<laughs> Дякую.
І я тобі скажу, що таке навчитися тобі, це дуже легко.
Цікаво.
Тут ми наносили прозорий, тут от довкола, щоб розтушовка була. Один сюди відтіночок. Ну, тобто тобі для цього треба два пензля і там троє тіней.
Угу. Угу.
Але, в принципі, можна потім гратися з відтінками, там якась фіолетова сукня, там фіолетові тіні. Ну, знаєш, коли я тобі покажу, як кроїти з червоної тканини, тобі яка різниця кроїти з чорної чи з червоної? Так само я тут показала тобі акцент натуральним відтінком тіней, а ти можеш його зробити, в принципі, плюс-мінус якого завгодно.
Угу.
Просто техніку, технічно треба знати.
Угу.
От. <laughs>
Да, цікаво ще так рум'яна, вони так е, якось, да, ніжні, якось даже в мене тут скули, вони такі, а ті- за рахунок як рум'ян, мені щось кажеться, що прям так, м, як м, так витончено трішки таке цікаво.
Ніжні. Угу, угу. А стрілка – це ще одна оця історія, розумієш? Стрілка ще одна горизонтальна лінія. Будь обережна з лініями. Тому що от і в мене, і в тебе таке підборіддя, ну таке от з гострими кутами, а це про силу.
Угу.
Ну що, дівчат, ми, певно, зупиняємося, тому що мені здається, що е, краще ворог хорошого. <laughs> Якщо зараз ще, я, в принципі, готова і вії наклеїти, як завжди, і губи, якщо тобі хочеться.
Ні, <laughs> ні, мені це не взагалі.
Угу.
Я так за натуральне, натуральне.
Я, я задоволена. Ми думаю, що ми фіналимо на цьому етапі, правда?
Так, дуже-дуже дякую. Я просто в шоці попала в такі, такі цікаві ручки ніжні і такі, да, да, дуже випадково.
І познайомилися ми сьогодні в переписці, сьогодні зранку.
Так що це прям якісь моменти життя цікаві.
Дякую, киці, всім. Угу. Тоді ми прощаємось до наступного уроку.
Дуже дякую.